Коли падають зорі. Коли він йшов, я не плакала, тільки мовчки дивилася йому вслід, доки його силует не перетворився на крапку. А потім крапка стала невидимою. Зникла. Наче її й зовсім не було. Він не пішов до іншої жінки, він просто пішов від мене. «Я не можу жити без любові», – сказав він мені, – «пробач». Він не міг жити без любові, але зробити сина без любові він зміг. Але я не маю до нього претензій. Без Михайлика мені було б набагато гірше. Набагато. Спочатку я страшенно переживала, який це сором і біль для жінки, коли її покидають. Та ще з таким формулюванням «немає любові». А навіщо ж тоді одружувався? Думав, що люблю. Я повернулася в будинок і подивилася на сина, який скрутився калачиком під теплою ковдрою. Ось він, мій скарб, без якого я вже не зможу жити. А Степан, може, повернеться ще і буде просити пробачення, скаже, що не подумав, і зізнається, що краще від мене у цілому світі немає. І як мені потім з ним поводитися? О, тоді я йому скажу все, все, що про нього думаю, на все життя запам'ятає. Так, я йому скажу, якщо повернеться. А якщо не повернеться, сльозинки викочуються з очей якось проти моєї волі. Я непомітно витираю їх, щоб Михайлик не побачив. А то чіплятиметься із запитаннями, чого плачеш, чому у тебе щось болить, хтось образив. Та й справді, чого плакати? Ну, пішов чоловік, не я перша, не я остання. От тільки Михайлик жити без нього не зможе, сумує. І кожні кілька хвилин запитує, а тато коли повернеться? Скоро, відповідаю, потерпи. А що маю йому відповісти? Вечорами ми ходимо на берег нашої річки і дивимося на небо. Воно буває зазвичай темним, іноді з червоними спалахами і майже завжди зоряно. Ми сидимо і дивимося на небо, і нам удвох добре. Михайлик вкотре запитує, скільки на небі зірок. Багато, кажу, дуже багато. Ну скільки? Допитується він. Мільйон? Більше, відповідаю. А чому вони не падають? Іноді падають, Михайлику. А ми це побачимо? Побачимо. Коли? Він дивився на мене ясними очима, і я повинна була йому щось відповісти. Я доросла, мудра і знаю все. Так думає мій син. Скоро побачимо, і коли буде падати зірка, ти повинна загадати найпотаємніше бажання. Яке бажання? Перепитує Михайлик. Бажання, яке для тебе є найголовнішим.
І воно збудеться? Недовірливо дивилася на мене дитина. Обов'язково, відповідаю я. Я говорю це настільки переконливо, що він замовкає і починає пильно дивитися на небо. Здається, я теж у це вірю. Я бачила, як падають зорі разом із Степаном, коли він ще не був моїм чоловіком. «Загадай бажання», – сказав він, коли ми побачили зірку, що летіла з неба просто на нас. «Загадала», – відповіла я. Коли зірка впала, він запитав: «А можна дізнатися, що ти загадала?» «Можна», – відповіла я. «Я загадала, щоб я знайшла з тобою своє щастя. А що загадав ти?» «Нічого», – відповів він. «Чому?» «Тому що своє щастя я вже знайшов». Він ніжно подивився на мене, взяв за руку і пригорнув до себе, а потім поцілував. Поцілунок був довгим і солодким. Ні до, ні після він вже не цілував мене так, як тоді, коли ми разом дивилися на зорі. А потім була ніч, довга й незабутня, після якої почався відлік часу до народження Михайлика. «Мамо, чому ти мовчиш?» Замислилась, синку. А про що замислилась? Про різне, про життя. Може, підемо додому? Стає прохолодно, пропоную синові. Мамо, давай ще посидимо трохи, раптом зірка впаде. Ми сидимо і дивимося на небо. Переводжу погляд на Михайлика, він задер голову вгору і прикрив рот. Так, він Степанова копія, але це нічого не означає. Михайлик тільки мій син і крапка. Мамо, дивись, дивись! Він схоплюється і витягує руку. Я дивлюся, куди він показує, і бачу зірку, що падає. Вона летить дуже швидко, залишаючи за собою короткий світлий хвіст. Мамо, швидше загадуй бажання. Добре, і ти теж. Я вже загадав. Ми проводжаємо поглядом падаючу зірку, коли вона ховається з поля зору, якийсь час мовчимо. Про що він думає, мій син, і яке бажання загадав? Додому ми йшли повільно і знову мовчки. Михайлик час від часу дивився на небо, але зорі більше не падали. Очевидно, всі інші трималися на небосхилі міцно. Потім, кинувши вгору прощальний погляд, ми відчинили хвіртку будинку, і я відчуваю запах тютюнового диму. «Тату!» – скрикує Михайлик і біжить до ганку. Мій колишній чоловік гасить сигарету і встає зі сходинок. Михайлик з розгону летить у його обійми. «Тату!» «Здрастуй, Михайлику. Тебе так довго не було, а я так чекав. Ти де був?» «Розумієш, сину», – Степан замовк і подивився на мене. Я спокійна, точніше, роблю вигляд, що спокійна. Підіймаюся сходами і відчиняю двері будинку. Він знову дивиться на мене, чекає запрошення, мабуть. «Ходімо, тату!» – тягне його за руку Михайлик. Утрьох ми зайшли в будинок, як раніше, ніби нічого й не сталося.
А ми бачили, як впала зірка, урочисто вигукує Михайлик. Правда? Перепитує Степан і не зводить з мене погляду. Він чекає, щоб я вимагала пояснень, думає, що зараз вибухну, почну ридати. Як він міг мене покинути, цього не буде. І я загадав бажання, не вгамовується Михайлик. Він збуджений таким, я сина ще ніколи не бачила. Яке? Цікавиться Степан. Щоб ти скоріше повернувся, випалює дитина. І ти повернувся. Мама сказала, що коли бачиш падаючу зірку, треба загадати своє найголовніше бажання, і воно обов'язково збудеться. І воно збулося, розумієш, тату? Розумію, каже Степан, і голос його тремтить. Значить, найпотаємнішим бажанням Михайлика було, щоб якомога швидше повернувся Степан. Я могла і сама про це здогадатися. А ти яке бажання загадала? Не зводить з мене очей Степан. Я мовчу. Звісно, я також загадала бажання, коли падала зірка, але сказати про нього Степанові було б неправильно і нерозумно. Та й не заслужив він почути від мене це. Тому я запитала якомога буденніше. Ти голодний? І пішла на кухню розігрівати вечерю.